Влітку Верховна Рада України дозволила релігійним організаціям створювати початкові дошкільні, загальноосвітні, позашкільні, професійно-технічні та вищі навчальні заклади. За це рішення проголосували сімдесят два відсотки народних депутатів, зареєстрованих на той момент у сесійній залі.
Цей закон, він ще більш поглиблює свободу для релігійних організацій відкривати навчальні заклади рівних, різних рівнів.
Також внесено зміни й до низки статей законів про освіту та про дошкільну освіту. У пояснювальній записці зазначено, що законопроект має забезпечити право на свободу світогляду та віросповідання при отриманні освіти. Юрист Олександр Самойленко пояснив «Вістям Надії» важливість цих слів.
Якщо раніше одним з основних принципів освіти було невтручання, в тому числі релігійних організацій, то наразі релігійні організації, які є засновниками своїх навчальних закладів, мають право там будувати також і якимось чином впливати на учбовий процес і е, робити пропаганду свого віровчення в тому числі.
Якщо раніше держава забороняла релігійним організаціям втручатися у державну програму закладу, то нині заохочує християнські конфесії засновувати власні дитсадки, школи та інститути. Мовляв, молоді варто вчитись моральним та духовним цінностям. Ініціатива цього законопроекту належить Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій.
Українська рада церков і релігійних організацій неодноразово при зустрічах з першими лицями нашої країни заявляла про те, що це європейська практика, це сучасність, коли церквам дозволяють відкривати свої власні навчальні заклади.
Максим Крупський зазначив, що на базі загальноосвітніх шкіл і дитсадків релігійні організації вже декілька років опікувались заснуванням навчальних закладів, у програмі яких стратегічну роль відігравало духовне виховання учнів. Так, на території України нині діє дванадцять адвентистських шкіл, а також Український адвентистський центр вищої освіти під Києвом, який дві тисячі тринадцятого року зайняв шосте місце серед недержавних вузів країни. Однак раніше офіційними засновниками цих закладів ставали приватні особи та громадські організації.
Раніше це взагалі не було можливо, тому це могли бути громадські організації якісь, і засновники яких саме були, наприклад, члени церкви, але саме як суб'єкт відносин Релігійні організації раніше не виступали як засновники взагалі.
Представники Всеукраїнської ради церков пояснюють, що суспільство дозріло до такого рівня, щоб дозволити церквам відкривати навчальні заклади. Вони радіють, що вдалося розвіяти побоювання держави щодо рівня освіти, наданої релігійними організаціями.
Цей час, який був, коли були якісь експерименти зроблені, коли деякі церкви і так підтримували школи, приватні школи, він показав, що церкви можуть це робити. Церкви достатньо розвинуті в Україні і є в них ресурси для того, щоб дати якісну освіту.
Це приємно, що ми живемо в такий час свободи, коли і влада, і держава, і на рівні депутатів всі намагаються щось зробити, тому що для дітей, для молоді, тому що ми бачимо, ну, необхідність в цьому. Ну і, звичайно, церква в першу чергу в своїй природі церковній навчати духовним цінностям, і церква бажає використати цей, цю можливість.
Українські адвентисти планують побудувати ще одну, тринадцяту школу на території Українського адвентистського центру вищої освіти, аби якомога більшій кількості школярів не лише дати гарні знання, а й прищепити духовні та моральні цінності. Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Селище Семенівка, Черкащина. Населення трохи менше трьохсот осіб. І уявіть, майже третина з них є вірянами церкви адвентистів сьомого дня. Навіть найбільші об'єкти інфраструктури села належать саме їм. Як сьогодні віряни використовують свої земні переваги, щоб подарувати іншим надію на небесне життя? Ані православних, ані католицьких храмів. Єдина церква на усе селище – адвентистська. Нещодавно громада відсвяткувала стодесятирічний ювілей. Тут і оркестр, і співаки, і величезні столи з їжею, і, звичайно, поважні гості. Як розповідає пастор, який служив тут майже двадцятиріччя, такому становищу адвентистської громади треба завдячувати далеким історичним подіям.
Люди на цій території знаходилися в постійному пошукові. Пошукові істини. В один прекрасний момент от сім'я, яка жила тут, отримала можливість досліджувати Слово Боже. Вони отримали Біблію слов'янською мовою і почали її досліджувати. Це стало першим кроком в дослідженні. Ще є один момент, це те, що на цю територію, на цій території, верніше, був один із місіонерів, сам за національністю німець, це Вельгруп, який був доставлений сюди чумаками, які возили сіль, і він приїхав з ними сюди, і він також був на цій території. Тобто цілий ряд факторів повпливало на те, що ця територія стала от такою прогресивною в плані протестантизму і адвентизму взагалі.
Млин, олійня та магазин знаходяться тут у руках місцевих вірян. Адвентисти зазначають, що головний принцип християнського підходу до роботи – це чесність у відносинах з людьми.
Ну, як, люди знають поведінку свою, і всі говорять, що тут люди чесно роблять, ще що до мене багато людей їде.
Так Христос сказав, що своїми ділами ми повинні показувати, свідчити людям. Хто яким талантом Бог наділив, таким ми повинні прославляти Бога.
Місцева влада завжди сприяє соціальній діяльності адвентистів. За підтримки сільради віряни проводять дитячі табори, розважальні і духовно-просвітницькі програми, які дістають схвалення у семенівців.
Церква більш організована, чим решта населення. В якому плані? Ну, якщо б я звернувся, наприклад, з якоюсь пропозицією е, виконати якусь справу добру, я думаю, що церква швидше б навіть відгукнулася, чим решта села.
Біблія закликає віруючих використовувати свої професійні досягнення для служіння Богу і людям.
Христос говорит, что вы есть соль, что вы есть свет. Соль предотвращает от порчи, а свет дает особую возможность видеть, видеть жизнь, видеть радость, видеть общение. Поэтому каждый христианин, если он любит Господа, если он любит заповеди Божьи и соблюдает их, он в этом обществе является действительно той, той солью и тем светом, который является благословением для этого общества, в котором мы живем.
Кредом адвентистів на цій території був лозунг «Не словом, а ділом». Тобто це на сьогодні дає свої результати, тому що це не була словесна проповідь, це була реальна дія, реальна співпраця.
Іван Ярош, Ігор Шквира, Черкащина, Вісті Надії.
У вересні в Чернівцях урочисто відкрили новий дошкільний навчальний заклад «Соломон». На свято завітали представники Чернівецької міської влади, адміністратори церкви адвентистів сьомого дня в Чернівецькій області і, звичайно ж, батьки вихованців.
Причиною відкриття цього закладу було велике бажання батьків, щоб їхні діти мали виховання в гарній християнській родині, в гарному християнському середовищі, щоб діти отримали не тільки розвиток інтелектуальний, але також і духовне збагачення.
Кількість вихованців нового дитсадка налічує тридцять дітей. Садок має дві спальні кімнати, музичний зал, їдальню, кухню, медичний кабінет, прогулянковий павільйон, ігровий майданчик. Педколектив використовує державні програми «Я у світі» та «Впевнений старт» з розвитку дітей молодшого та старшого дошкільного віку. Діти вивчатимуть розвиток мови, математику, рідну природу, музичне виховання, фізичний розвиток, англійську мову.
Ну, звичайно, надаємо перевагу християнським закладам. Дуже раді, що наша церква відкрила свій дошкільний заклад. Тому саме і обрали, тому що ми в сім'ї, ми вважаємо, що духовне виховання – це є найголовніше, а потім вже інтелектуальний розвиток.
Персонал дитсадка нараховує десять працівників, з них сім педагогів, кухар, медсестра і помічниця вихователя. Дитсадок є, так би мовити, дочірнім проектом загальноосвітньої школи «Соломон».
Не поміщалися дітки в перший клас. І ми вимушені були відкривати другий клас. І тому Буковинська конференція Церкви адвентистів сьомого дня прийняла рішення про те, щоб надати це приміщення для відкриття дошкільного навчального закладу.
Персоналу та діткам новоспеченого закладу свої побажання висловили батьки.
Особисто моє побажання, звичайно, е, наснаги, Божого благословіння організаторам цього навчального закладу, вихователям цього навчального закладу, батькам, діткам, щоб дітки були здорові, щоб вони не хворіли. Напевно, це одне з найголовнішого, щоб вони гарно тут, їм було тут комфортно, щоб їм було приємно, щоб вони відчували, що тут їх люблять, що тут їм цікаво, разом весело, і щоб разом вони розвивалися і пізнавали Бога.
Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті, Надії.
П'яца Мартін Лютеро, в перекладі з італійської «Площа Мартіна Лютера», була відкрита шістнадцятого вересня в парку Колле Опіо, недалеко від Колізею. Це був захід, на який з нетерпінням очікували представники нечисленної протестантської спільноти міста Рим. Це важлива подія для жителів Європи, бо реформація, найвідомішим ідеологом якої є Мартін Лютер, сильно вплинула на західну культуру і на релігійну сферу в Італії також, сказала Дора Богненді, заступник директора відділу релігійної свободи Адвентистської церкви в Італії, яка також є представником комітету євангелічних церков Риму. Це важливо і для католицької церкви, бо меншість часто відіграє вирішальну роль у питаннях совісті, приводячи до змін. Адвентистська церква в Італії звернулася до міської влади, щоб назвати площу або вулицю на честь Лютера ще в дві тисячі дев'ятому році. Керівники лютеранської церкви також звернулися з подібним проханням до влади міста в той же час. Влада схвалила пропозицію кілька місяців по тому, але вирішили питання тільки після декількох звернень від місцевих протестантів, включаючи членів Баптистської, Методистської, Вальденських церков і Армії Спасіння, які підтримали цю пропозицію. Католицька церква, яка об'єднує переважну більшість жителів Риму серед своїх членів, сказала, що підтримує назву площі на честь Лютера. Всесвітня організація охорони здоров'я звернулася до Адвентистської церкви з пропозицією взяти участь у проєкті, націленому на скорочення смертності серед породіль і немовлят. У Женеві під час Великої медичної конференції Адвентистської церкви Організація охорони здоров'я визначила дефіцит компетентних акушерок у різних регіонах світу як фактор, що спричиняє смерті матерів і новонароджених. Освітній проєкт поширюється в чотирьох африканських країнах – Малаві, Лесото, Ботсвана і Камерун. Проєкт на один мільйон доларів фінансується Фондом Організації країн-експортерів нафти для міжнародного розвитку в рамках Всесвітньої організації охорони здоров'я і був розроблений її співробітниками, представниками Генеральної конференції церкви адвентистів сьомого дня та школи медсестер університету Лома Лінда.
Згідно зі статистикою ВООЗ, у світі більше чверті мільйона жінок щороку вмирають під час вагітності або пологів. В Африці є тільки дванадцять відсотків необхідної кількості лікарів у порівнянні із середніми показниками в світі і тільки тридцять відсотків від необхідної кількості медсестер. Розрив збільшується, оскільки населення Африки росте швидко, а школи в різних країнах у змозі підготувати тільки від десяти до тридцяти відсотків необхідної кількості медичних працівників для цього континенту. Організатори проекту сподіваються, що він поліпшить кількість і якість підготовки акушерок і допоможе подолати розрив у співвідношенні між викладачами та студентами, який становить один до сорока п'яти у країнах, що розвиваються, проти одного до дванадцяти в розвинених країнах. Адвентистський режисер Крістофер Хадсон створив фільм «Видіння леопарда». Цей фільм простежує історію католицької церкви і підкреслює, що Хадсон бачить в якості центральної теми в останній книзі Біблії. Книга є откровенням Ісуса Христа, а не політичних сил або фальшивих релігійних систем. Назва фільму взята з книги «Об'явлення» тринадцятого розділу із опису леопарда, який виходив із моря. Це семиголовий звір, одна з голів якого мала смертельне поранення, яке, однак, видужало. Я щиро бажаю, щоб цей фільм допоміг мільйонам усвідомити, що події, які зараз відбуваються на планеті Земля, є вірними показниками того, що Слово Боже є істиною і що Ісус Христос повернеться в цей світ дуже скоро, розповідає тридцятивосьмирічний Крістофер Хадсон. Фільм з бюджетом у двадцять мільйонів доларів США в день випуску сьомого вересня переглянули біля десяти тисяч разів. На кінець вересня кількість переглядів добігає чверті мільйона. Хадсон почав знімати продовження фільму «Видіння леопарда», але дата виходу стрічки ще не встановлена. Водночас він молиться, щоб перегляди першої частини зростали.
Протягом вересня у містечку Червоноармійськ на Житомирщині проходили курси вивчення англійської мови «Let's Talk» у перекладі «Давайте поговоримо» під патронатом Адвентистської церкви.
Ми, як церква, вбачали потребу, що люди дійсно мають великий інтерес до вивчення англійської мови. І от організація школи, вона представляється як один із напрямків соціальної роботи церкви. І взагалі саме оце той проєкт, який допомагає нам виражати наше прагнення бути позитивною силою добра у суспільстві.
Курси проводила команда із семи волонтерів, четверо з них – гості зі Сполучених Штатів Америки. Директор школи Еміль та його дружина Рут – пасторська родина на пенсії. Незважаючи на поважний вік, ці чоловік і жінка понад п'ять років подорожують різними слов'янськими державами, серед яких Чехія та Словаччина, Румунія, Росія та Україна. До речі, в останній команда приїздить уже вшосте.
Mother was born in Ukraine, in Boratin, near Novovolynsk.
Моя бабуся народилася в Україні, в Нововолинську.
She married my grandfather, who was a Czech, and then my mother and father were both Czech.
Вона одружилася з моїм дідусем, чехом. Мої батьки були чехами також, мій батько був пастором.
My father was a pastor. And I've always had, I can speak Czech language, and I've always had the desire to work among the Slavic people because it's, I can understand some of the words, and it's just much easier to communicate with the people.
Я можу говорити чеською мовою, і у мене завжди було бажання служити в слав'янській культурі, тому що я розумію деякі слова. Спілкуватися з такими людьми набагато легше. Це добре, що мої прабатьки та батьки мають слав'янське коріння, і вони продовжуються в мені.
So it's a, it's a love that uh, I've had through my family, my grandparents and my parents, that has continued through my life.
Не дивлячись на те, що ми похилого віку, для нас є насолодою служити Богу. І це не робота, це задоволення для нас і новий досвід.
Even though we're retired, we still want to keep on working for God, and we find joy. This is not work. This is a happy uh, experience for us.
Кожне заняття складалося з двох частин. Годину учні вивчали мову, а півгодини присвячували духовній складовій життя.
Напоряд з вивченням англійської мови ми розглядали цікаві питання, які торкаються сім'ї. Ми торкались питань духовних, тобто ми вивчали Біблію, ми співали англійською мовою, ми відкрито молились з людьми і ми говорили відкрито про духовні речі.
Щодня курси у дві зміни відвідувало близько шістдесяти осіб. Вікових обмежень не було, тож усі бажаючі безкоштовно підвищували свій рівень англійської.
Так як я маю двох дітей, це мені допомога, допоможе в вихованні моїх діток, щоб вони йшли, я хочу, щоб вони стали на шлях, правильний шлях, да? І щоб вони теж вивчали Боже Слово. А для мене це стало великим кроком вперед до Божого Слова.
Після ці, ну, таких лекцій в мене навіть дочка прийшла і каже: "Мам, знайди Біблію". І зараз вона: "Мама, красти не можна, треба, мама, мож, правду треба казати". Ну, в неї ці заповіді, які е, там е, ну, казали, то вона дотримується і, і бачу, що стала більш така е, спокійна.
Коли дорослі розходились на семінари, для дітей проводили окремі спеціальні заняття. Дітлахи вирушали у захопливу подорож біблійними історіями та країною творчості.
Саме більше мені сподобалось це всі поділки і пісеньки, які ми вчили тут.
Мені сподобалось вчити англійську та вивчати нові слова. Це було для мене нові відкриття.
Представники дитячої групи з радістю демонстрували нові знання. Після місячних курсів троє осіб вирішили прийняти хрещення і приєднатись до Адвентистської церкви. І хоча термін перебування закордонних волонтерів у Червоноармійську добіг кінця, віряни не планують припиняти навчальний процес, а найближчої середи очікують усіх на нову зустріч. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Житомирщина, Вісті Надії.